Добрий день, діточки! Подивіться, який гарненький зайчик прийшов до нас сьогодні на заняття. Але він прийшов не один, він приніс нам гостинці. Подивіться уважно, що ви бачите на малюнку, окрім зайчика. Правильно, ви побачили гарні, яскраві писанки. А зайчик нам приніс такі гостинці, тому що в ці вихідні ми будемо святкувати Великдень. І тема нашого сьогоднішнього заняття – Великдень. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося, що таке Воскресіння Христове. Будемо розкривати красу та чарівність народних традицій, виховувати інтерес та повагу до історії свого народу. З того, що ми поділимося один з одним гарним настроєм. А для цього, будь ласка, сядьте рівненько, приготуйте свої оченята, ручки та повторюйте за мною рухи. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ось таку гарну пасочку можна приготувати вдома або купити. Наше заняття з того, що згадаємо. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що можна виготовити з колосків? Не забувайте відповідати повним реченням. Наприклад, з колоска можна виготовити борошно, а з борошна спекти смачний хліб. А чи важко виростити хліб? Хто був уважним на минулому занятті, той знає, що для того, щоб виростити колосок, треба докласти багато зусиль. А як потрібно ставитися до хліба? До хліба необхідно ставитися з повагою. Які молодці! А тепер будьте уважні і дивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, які вироби ви бачите на малюнку. Ароматні, хрусті бублики.
Пишні та духмяні ватрушки, калач та пиріжечки з дуже смачною та соковитою начинкою. А скажіть мені, будь ласка, що спільного у цих всіх виробах? У цих виробах спільно те, що вони виготовлені з борошна. А подивіться уважно, що це за хліб такий святковий? Правильно, цей хліб називається Пасха. І виготовляють його лише на велике свято, яке називається Великдень. А що ж це за свято таке Великдень? Зараз я вам коротко розкажу. 7 січня народився Ісус Христос. Його життя було дуже довге та тернисте. Один з його 12 учнів продав Ісуса за 30 монет і розп'яли його як бунтівника на хресті. На третій день Ісус воскрес та вознісся на небо, щоб звідти допомагати нам усім жити в мирі та злагоді. В цей день чекають на велике свято. Люди прибирають помешкання, готують нове вбрання та різноманітні смаколики. От і я, діти, вам пропоную пограти в гру. А гра непроста. Гра називається «Готуємо пасочку разом». Подивіться, будь ласка, щось у нас тут продукти трішки впереміжку розкладені. Мабуть, хазяйка перемішала все в пакеті. І нам з вами треба розкласти продукти, які нам потрібні для виготовлення паски. Для цього нам в нагоді стануть два отаких столика. На один столик ми будемо класти продукти, які будемо використовувати для приготування паски, на інший столик будемо ставити продукти ті, які не будемо використовувати. Давайте починати. Перший продукт – це дріжджі. Правильно, дріжджі нам потрібні. Ми їх кладемо на стіл, на якому будуть лежати продукти для паски. Далі йде цибулинка смачненька. Звичайно, ми її не будемо класти в пасочку. Потім борошно. Звичайно, воно нам потрібне, ми його покладемо. Цукерки смачні шалені бджілки, але пасочки не готують з цукерками. Молоко. Звичайно, ми будемо використовувати для виготовлення пасочки молоко. Хрустка капустинка. Для зайчика саме то, але для пасочки нам вона не потрібна.
Різнокольорова барвиста присипка карамельна. Звичайно, ми нею будемо декорувати нашу пасочку. Гарненьке, кругленьке, гладеньке яєчко. Воно нам стане в нагоді для виготовлення паски. Цукати, які вони різнокольорові та смачні. Також використаємо для приготування пасочки. А картопелька нам потрібна? Чомусь здається, що пасочка з картоплі не буде готуватися. Правильно, ми покладемо окремо картопельку. Та смачні соковиті родзинки. Яка смакота у нас виходить. І, звичайно ж, для того, щоб пасочка була смачною, солодкою, нам необхідно покласти цукор. <clears throat> Подивіться, які ми молодці. У нас є два столики. З лівої сторони на столику у нас продукти, які ми не будемо використовувати для пасочки. Це цукерки, капустинка, картопелька та цибулька. З лівої сторони, з правої сторони у вас ті продукти, які ми будемо використовувати. Це цукор, дріжджі, молоко, борошно, яйце, кольорова присипка, цукати та ізюм. Ми великі молодці. А зараз ми продовжуємо нашу роботу. Скажіть, будь ласка, окрім пасок, що готують на Великдень? Ковбаску, сальце, хрін готують, натирають, яєчки фарбують, красять в різні кольори. Це називається крашенки. А ось ці яєчки – це писанки. Зі стравами на Великдень ми з вами розібралися. А тепер подивіться, будь ласка, на наш монітор. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Порахуймо писанки разом». Коли ми складали наш великодній кошик, яєчка розсипалися, і нам треба з вами їх порахувати і сказати правильну кількість. Гайда працювати. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 писанок. Давайте перевіримо. Правильно, ми з вами порахували 5 писанок. Діти, скажіть, будь ласка, а якого кольору писанки? Писанки жовтого кольору. Правильно. Рахуємо далі.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Подивіться уважно, скільки у нас писанок? 6. Правильно ми порахували. А тепер будьте уважні і порахуйте, будь ласка, скільки жовтих писанок. Скільки у вас вийшло жовтих писанок? У мене 4 писанки. А у вас? А червоних писанок скільки? 2. Правильно. А тепер уважно подумайте, яких писанок більше? Жовтих чи червоних? Правильно, більше жовтих писанок. Молодці! Рахуємо далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 писанок. Давайте порахуємо. Правильно, 8 писанок. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки жовтих писанок? Правильно, тут 3 жовті писанки. А тепер порахуємо червоні писанки. Правильно, 5 жовтих писанок, 5 червоних писанок, пробачте. Всього 8 яєць. Молодці. А яких писанок найбільше? Червоних чи жовтих? Правильно, більше червоних писанок. Ви великі молодці. Я дякую вам за вашу увагу, за ваше старання, за те, що ви так добре виконували всі завдання і за те, що запам'ятали, що в ці вихідні ми святкуємо свято Великдень. До зустрічі на наступному занятті!